У Полтаві стартував благодійний аукціон на потреби Збройних сил України. Лоти, художні твори та військові арт-об'єкти. Загалом 22 витвори.
Метою є збір коштів для Збройних сил України. Зокрема, метою сьогоднішнього аукціону є початок збору на квадрокоптер. В переважній більшості арт-об'єктами. Це колишні вже відстріляні гільзи, гранатомети. У нас є один стінгер. Це рідкісний арт-об'єкт. Помальовані вони мальовкою нашою традиційною.
Найдешевший на аукціоні арт-об'єкт – 600 гривень, найдорожчий – 30 тисяч.
Роботи, які передбачені на аукціон, на збір коштів, вони тут залишаться. Протягом місяця виставка буде діяти, і ми маємо надію, що нічого не залишиться.
Влаштували аукціон в рамках презентації виставки гончарних виробів за мотивами творчості Марії Приймаченко, учнів та майстрів Опішнянського державного художнього ліцею під назвою «Правічна дивина». Творчий проект присвячений 115-й річниці від дня народження видатної української художниці.
Твори, які тут ви зараз бачите, художні роботи наших учнів нашого ліцею і майстрів. Тут ви можете побачити диво звірів, диво птахів. Ви тут можете побачити політ фантазії наших учнів, наших майстрів. Ви можете побачити безмежну можливість гончарної глини.
Роботу за мотивами Марії Приймаченко «Диво звірі» представила учениця 10 класу Ольга. Говорить, робила її декілька уроків.
Гончарувала на гончарному крузі, потім зліплювала ці всі фігури разом і розфарбовувала, розписувала за її мотивами.
Триватиме виставка у галереї мистецтв протягом місяця, а аукціон до останнього лота.